Сьогодні у нас знову рецепт дуже смачного та ніжного яблучно-бананового кексу без цукру та борошна. Тільки погляньте, яким соковитим та м'яким він виходить всередині, а неймовірний пряний аромат просто зводить з розуму. Тож давайте не гаяти часу і почнемо його приготування. Для початку нам потрібно залити родзинки окропом та відставити на десять-п'ятнадцять хвилин для того, щоб у випічці вони були м'якішими. Сьогодні я використовувала саме родзинки, але ви можете проекспериментувати і спробувати з якимись іншими сухофруктами. Наступний етап – це підготовка вівсяного борошна. Для його створення просто беремо будь-які вівсяні пластівці, це може бути як вівсянка швидкого приготування, так і довгого варіння, і перебиваємо все блендером. Одразу хочу сказати, що якщо у вас є можливість купити вже готове вівсяне борошно, можете використовувати його. Я ж поки що відставляю підготовлене борошно в сторону і переходжу до наступного процесу. Зараз нам потрібно взяти два середніх яблука будь-якого сорту, який вам подобається, але бажано обирати такі досить солодкі та спілі, очистити їх від серединки та порізати на довільні шматочки. Шкірку сьогодні я вирішила не очищати, так як потім яблука переб'ємо до стану пюре. Як я вже і сказала, із яблук нам потрібно зробити пюре. Тому для цього знову беремо наш блендер, закидаємо всі підготовлені та порізані яблучка і заливаємо їх гарячою водою. І тепер, поступово збільшуючи швидкість блендера, перебиваємо масу до гладкої консистенції. Саме вода допомагає полегшити процес, трішки розм'якшує яблука і в результаті ми отримуємо однорідне пюре. Для подальшого замішування тіста ми маємо підготувати ще один інгредієнт, а саме банан. Його ми просто очищаємо від шкірки та за допомогою виделки перетворюємо на пюре. Мені подобається робити це виделкою, так як я можу контролювати консистенцію пюре та залишати якісь шматочки банану. Але за бажанням можете використати занурювальний блендер і зробити все це набагато швидше. А тепер настала черга основного етапу, а саме замішування тіста. Для цього візьміть глибоку миску та розбийте в неї два середніх яйця кімнатної температури. За допомогою вінчика десь протягом однієї хвилини взбийте до легкої піни та об'єднання білку із жовтком. Слідом за яйцями додаємо одну столову ложку сметани або грецького йогурту, особисто я брала сметану жирністю п'ятнадцять відсотків, а також висипаємо підготовлений банан.
І знову все активно перемішуємо, і на цьому етапі маса вже помітно стане світлішою та пишнішою. Далі до яєчної маси висипаємо розпушувач, також трішки солі для балансу смаку і корицю. Як на мене, то кориця дуже гарно поєднується із яблуками, але якщо ви її не полюбляєте, то можете замінити на якісь інші прянощі або ж взагалі не додавати. Як тільки ви побачите, що прянощі та розпушувач добре вмішались, можете додавати усе підготовлене вівсяне борошно. Знову добре об'єднуємо борошно із яєчною масою, і на цьому етапі ви можете побачити, як виглядає тісто. Воно є таким досить тягучим і не дуже густим. Далі не забуваємо, що у нас ще є яблучне пюре, його ми також додаємо до тіста, і я спочатку додала половину, добре об'єднала, подивилась на консистенцію і лише потім вмішала другу частину. Після того, як ви додасте яблучне пюре, то розпушувач почне вступати в реакцію із кислотою, і ви побачите, що на поверхні з'являються бульбашки, і саме тісто стає набагато пишнішим та повітрянішим. Готове тісто відставляємо ненадовго в сторону та підготуємо ще декілька додатків. Спершу для начинки потрібно просушити родзинки чи інші сухофрукти, які ви використовували. Зайва волога у випічці нам взагалі не потрібна, тому попередньо просто злийте воду із родзинок, яку ми заливали ще на самому початку, і паперовими рушниками добре їх промокніть. Відставляємо сухофрукти в сторону і також підготуємо горішки для того, щоб присипати наш кекс зверху. Я ж сьогодні використовувала волоський горіх, але я думаю, що має також гарно смакувати із фундуком або мигдалем, тому пробуйте, експериментуйте і беріть ті, які вам найбільше подобаються. Повертаємось знову до нашого тіста і висипаємо в нього родзинки чи сухофрукти. І вже за допомогою силіконової лопатки, для того, щоб не порушити повітряну текстуру тіста, перемішуємо сухофрукти до повного об'єднання. І тепер наше тісто повністю готове. Для випікання я використовую силіконову форму, до неї нічого не прилипає. Якщо у вас буде якась інша, то попередньо можете змастити маслом або ж застелити пергаментом. Як тільки ви підготуєте свою форму, то можете переливати усе тісто туди.
І знову таки за допомогою лопатки трішки розрівнюємо верх для того, щоб він був рівненький та гладенький. Постукуючими рухами можете ще допомогти тісту розподілитись, щоб не було зайвих пустот у формі. В цілому кекс можна вже ставити випікатись, але не забувайте про те, що ми підготували горішки, їх потрібно нам за допомогою ложки чи просто руками рівномірно розподілити по поверхні. І, до речі, якщо ви не полюбляєте горішки, то в цілому теж можете спробувати замінити їх на якісь ягоди чи інші сухофрукти по типу журавлини. І для додаткового аромату та смаку горішки можна обережними рухами полити зверху медом або кленовим сиропом. Звісно, за рахунок фруктів всередині кекс виходить сам по собі вже досить солодким, але мед додає наскільки приємного смаку, що я рекомендую обов'язково спробувати. І саме в такому вигляді можемо відправляти кекс у духовку на випікання при температурі сто сімдесят — сто вісімдесят градусів приблизно на тридцять п'ять — сорок хвилин. Залежно від розміру форм може піти трішки більше або менше часу на випікання, тож обов'язково перевіряйте готовність дерев'яною шпажкою, вона має виходити сухою. Ну і колір, звісно, він має бути теж дуже приємного золотисто-коричневого відтінку. Для того, щоб не порушити текстуру та гарний вигляд кексу, я рекомендую спочатку повністю його охолодити, а вже потім діставати із форми. Але навіть після охолодження він все одно залишається дуже ніжним, соковитим та м'яким всередині, а тому розрізається легко та просто. З першого шматочка взагалі неможливо здогадатись, що цей кекс приготований без цукру та борошна. Він наскільки смачний, а головне корисний, що я впевнена, будете в захваті не лише ви, а ще й ваші рідні та близькі. Обов'язково спробуйте відтворити цю смакоту на своїй кухні та не забудьте поділитись враженнями у коментарях. Дякуємо за перегляд, ставте лайк та не забудьте підписатись, щоб не пропустити ще більше класних та корисних рецептів. Усім до зустрічі!